Тут кожен знає, чим має займатися. Робота кипить у кожному куточку волонтерського центру «ВінСолард». Одні нарізають тканину на смужки – це заготовки на маскувальні сітки. З тонших і коротших будуть плести кікімори. Аби пришвидшити і полегшити роботу волонтерів, мають ось такий станок. Достатньо покрутити ручкою, як рулон спанбонду перетворюється на стрічки потрібної ширини. Потім лише потрібно їх порізати на необхідну довжину.
Метр двадцять десь, метр п'ятдесят. Інколи більше, інколи, інколи менше. Так виходить.
Коли ворожі ракети влучили у площу Перемоги чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого, її трамвай був поруч з епіцентром вибухів. сорок чотири роки Надія Рудик пропрацювала водійкою у Вінницькому депо. Стрес пережитого дався взнаки, тому вирішила звільнитися.
Зразу прийшла сюди, я вже два роки працюю тут. Тяжкого тут нічого такого не, немає. Плітаємо, фіксуємо. Навчитись легко. Я тут працюю і, і вдома я ще е, плету основи на маскувальні сітки.
Ще один напрямок роботи центру – виготовлення кікімор. З червня двадцять другого, не покладаючи рук, їх плете Людмила Матковська. Сюди приходить щодня, бо дуже полюбляє в'язати та ще більше прагне допомогти українським захисникам бути непомітними для ворожих очей. Розповідає, вага однієї такої накидки до трьох кілограмів. Для готового виробу їй потрібно сплести капюшон, два рукави та основу. Використовує смужки з різних матеріалів.
Обрізки трикотажні, оце що з швейної фабрики, флісові. І нитки, нитки теж сама крашу, <laughs> я взялася. Ну, зараз вже кольори такі, то ми вже даємо їх такі вигорівши.
Пенсіонерка Людмила Ільченко доєдналася до групи однодумців п'ять місяців тому. Набивала руку плести кікімори спершу у центрі, а тепер працює вдома, ще й родину залучила до такої роботи. У центрі бере необхідні матеріали, а приносить сплетені частини кікімори.
Підготовлюються матеріали. От, е, якщо вони є нарізані, е, береш нарізане, нема нарізаного, ти береш до себе, підготовляєш, долучається родина, хто що може, беруть ножиці, підрізають, підготовляють і сідаємо і робимо.
А ось готові частини майбутньої кікімори для снайперів і розвідників зшиває Олена Бахіна. Ці маскувальні костюми універсального розміру, розраховані на ріст метр вісімдесят. Якщо буде задовга, військовослужбовець зможе її обрізати. Так залишиться частина ще й щоб замаскувати зброю. Наразі мають запит на двадцять чотири таких накидки. Їх чекають оборонці на Запорізькому напрямку.
Для виготовлення кікімори ми купуємо такі тюлі. Нам приносять мішковину, котру ми Пере- Фарбуємо, ріжемо, нав'язуємо. Також ми купуємо спанбонд, і це все має скласти таку гармонійну картинку.
Центр працює з перших днів повномасштабного вторгнення р ф. Зупинилися на виготовленні маскувальних засобів. Наразі мають запит на виготовлення понад сотні сіток зелено-коричневого кольору, а це понад тисяча вісімсот квадратних метрів.
Це знову ж таки і Херсонська область, і е, Донецький напрямок, це е, Запоріжжя. Ми тісно співпрацюємо з волонтерами Запоріжжя, вони вже розподіляють ці сітки, куди потрібно.
Виконати замовлення могли б за кілька тижнів, бо лише за місяць плетуть до двохсот п'ятдесяти сіток різних розмірів. Та зараз бракує волонтерів.
Нам катастрофічно не вистачає рук, тому що маскувальна сітка і кікімори – саме той витвір хендмейд, власноруч, з, від, від ниток до вже готового виробу. Це дійсно е, справа рук людини.
Українські військові уже просять виготовляти сітки білого кольору на зиму, та волонтери не можуть за них братися, допоки не завершать плести маскувальні засоби темного кольору. Тому просять усіх небайдужих долучитися до роботи, бо лише за цей рік наплели понад півтори тисячі сіток. Лена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».